Вона цей пост, Мар'яна Безугла написала цей пост першого квітня.
Кажіть.
І тут можна поставити крапку на тому всьому тексті, який люди читають і цитують. Мар'яна написала, кинула, ви мене бачите, да? І, і чуєте. Я кажу, Мар'яна написала цей пост першого квітня. На цьому можна було б поставити крапку. Але оскільки люди читають і аналізують все те, що вона з провокаційною метою кинула в суспільний простір, і обговорюють, а що, а як, і так далі. А вона мовчить, вона тихенько дивиться збоку. Поведуться чи не поведуться. Звісно, що вона намагається спровокувати противників зеленої влади на дискусію. Да, от бачите, і Мар'яна так думає, от якби, значить, то не було б. Ви ж пам'ятаєте, які плакати були, Петро Олексійович, значить, там лицем до Путіна, і попереджали війна, от. І вона пише, да, от якби там. А потім вона впевнена, чи пройде небагато часу, вона скаже, от бачите, бачите, от вони всі так думають. Я не хочу знімати вину з Зеленського за такий розвиток подій, тому що розвиток подій міг бути іншим. Знаєте, коли нам кажуть, що щось є абсолютно, от, от відбудеться незалежно, як футбольний матч, за будь-якої погоди, це не так. Історія не може творитися по принципу детермінізму, тобто наперед визначеності. Це не так. Історія – це діяльність людей. І будь-яка подія, яка сталася, вона має свої причини в минулому. Але її народження, воно певною мірою, не певною мірою, а на дев'яносто дев'ять відсотків залежить від волі людей. Отак, як вони діють, такі події стаються. Розумієте, коли Солон в п'ятсот дев'яносто четвертому році до нашої ери в Афінах почалася громадянська війна і зійшлися армії аристократів і армії прихильників демократів, чим це могло закінчитися? Воно могло закінчитися чим? Бійкою, кровопролиттям перемоги однієї сторони. Вийшов Солон і запропонував, каже, ну, ну слухайте, ну ми поб'ємо один одного, загинуть люди. Потім ті, хто переможуть, доб'ють тих, хто був переможений, місто ослабне і так далі. Він запропонував компроміс, давайте зробимо так. І він провів знамениті свої реформи, які започаткували афінську демократію. З'явилася людина зі своїми ідеями, її слухали і ті, і інші. І в результаті не сталося того, що здавалося абсолютно невідворотним громадянського конфлікту і війни. Він це припинив. Друге питання. Коли ми сьогодні говоримо про незалежність України. двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року проголошена була незалежність України.
А хто був головою Верховної Ради? Головою Верховної Ради був Леонід Макарович Кравчук. У мене просте питання. Скажіть, будь ласка, якби в той момент в кріслі голови Верховної Ради сидів не Леонід Макарович, а, наприклад, Володимир Антонович Івашко, якого до, до, до Кравчука обрали, і він не переїхав в Москву. Ви впевнені, що двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, навіть після путчу, Івашко б виніс на голосування акт проголошення незалежності України? Просте питання. Но з'явився Кравчук, який в той момент зіграв свою історичну роль. Він був вихідцем з Волині. В нього набагато більше було відчуття українськості, ніж у Івашка, який був з Харкова. Я про це кажу, бо я сам з Харківської області. Ну, не буде. Це, це ж не секрет, що рівень національної свідомості на Волині в Галичині в радянський час був вищий, ніж в Харківській області. Це правда. В нашому рідному Богодухові говорили всі українською мовою. Ну, всі таблички були російські. Наприклад, вулиця Замісцева. Ну, можна сміятися. Вулиця Замісцева, да, вона, но вона була вулиця Замісцева в Богодухові. Із, із шести шкіл п'ять українських було, зараз там три, всі українські. Ну, так, така була об'єктивна ситуація. От був би Івашко, він би зробив би те, що зробив Кравчук? Ні. І що б ми сьогодні писали? А зараз пишуть, о, це було невідворотно і так далі. Ні, це все проходить через діяльність людей. Тому, коли ми говоримо про вторгнення рашистів в Україну, треба пам'ятати, що ми тридцять років говорили про те, що може бути війна між Росією і Україною, правда? З першого дня, коли Україна проголосила незалежність, ми повертаємося до Кравчука, виступив прес-секретар Єльцина, тоді був такий Павел Вощанов, і сказав, що якщо Україна вийде із Радянського Союзу, то ми залишаємо за собою право переглянути кордони між Росією і Україною. І вперше тоді сказали про Крим. Ну, потім його там звільнили, дезавуювали його заяву і так далі. Але ви пам'ятаєте, що перед вторгненням в Чечню Єльцин практично віддав команду, відключили постачання газу України, війська пішли в Чечню. От, а у нас тут була величезна проблема. І спасибі чеченцям, вони тоді зупинили російську армію, не до України стало. І в результаті ми отримали час для того, щоб якимось чином зібратися з силами, з думками і розібратися зі своїми проблемами. тридцять років ми стояли на межі різних можливих конфліктних ситуацій. Але повномасштабне вторгнення сталося в двадцять другому році. Чому так? Які причини? Які дії? Ворога в першу чергу, ворога в першу чергу, ворога в першу чергу. Він готувався до цієї війни дуже активно, починаючи з дві тисячі восьмого року, коли він виступив, дві тисячі сьомого року, коли він виступив на Мюнхенській конференції, пам'ятаєте, да? І фактично погрожував всьому світу. Потім він вторгся в Грузію, і вже тоді розумні люди казали, що Україна буде наступною. Ми пам'ятаємо це, правда? Він системно готувався до нападу на Україну. Системно готувався. І він виношував плани агресії.
І в дві тисячі чотирнадцятому році він її розпочав, подивився на реакцію світового співтовариства, подивився на реакцію всередині країни. І потім в двадцять другому році продовжив. Очевидно, для, по-, по-, вра-, вважаючи, що ситуація для нього сприятлива. Він помилився в своїх розрахунках. Україна не підняла руки, Україна вчинила опір російській агресії. Україна воює. І потрібно зняти шляпу перед нашим, стати на коліна перед нашими солдатами і офіцерами, перед тими сотнями тисяч українців, які взяли зброю до рук і захищають нашу країну. Але ж питання залишається, чому він вирішив, чому він вирішив, що ми слабкі? Він помилився, це абсолютна помилка. Так, розрахунки його були невірні. Бо так як вони йшли на Київ з парадною формою, ми там через три дні будемо там на цей Росгвардії розганяти там окремих майданівців, будемо денацифікацію проводити і так далі. Так агресор собі думав. Але вийшло інакше. Але історики ще розберуться, що ми зробили неправильно в цій ситуації. Можливо, потрібно було, як казали нам західні союзники, почати рити окопи ще за півроку до війни. Це Кулеба казав, що йому всі його колеги, очільники Канади, там, США, говорили про це. Готуйтеся до війни. Плани привозили. Ну, а ми, на жаль, робили трошки не так. Ну, про це поговоримо, як то кажуть, коли історія буде розбиратися. Але я підкреслю ще раз, нема нічого невідворотного. Все, що відбувається в світі, це результат людської діяльності. Не Бог, ні цар і ні герой, але люди, які творять історію, це не тільки маси, це і окремі особистості, які висуваються людьми на провідні ролі. І від того, як вони діють, залежить кінцевий результат. Поки що цей результат, він не зовсім для нас позитивний, тому що, незважаючи на всі наші героїчні зусилля, поки що не можна сказати, що ми стабілізували ситуацію. Як всередині країни, так і на фронті.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.